Від давньоримських коржиків, перекладених сиром, середньовічної сирної маси з дріжджами та квітами бузини до сучасного американського чізкейку та варіантів рецептури сирника у європейській кухні. Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. Цього разу пропоную історію відомої випічки під назвою сирник. У двох частинах відео я розгляну, як протягом часу змінювалась його рецептура. Піякудас або солодощі – так називали цю випічку у стародавній Греції п'яте століття до нашої ери. Перша писемна згадка про сирну випічку у книзі приготування сирників, яку написав лікар Егімус. А найдавніші збережені рецепти сирної випічки походять з другого століття до нашої ери і містяться в книзі «Сільське господарство» авторства Катона Старшого. Це три рецепти під назвами плачента, лібум та савілум. Їх готували для релігійних служінь. Плачента складалась з окремо випечених пшеничних коржиків, які перекладались сирно-медовою масою і загортались у тонке тісто. Випікали плаченту під глиняним накриттям. Готову змащували медом. Лібум – це маса сиру, борошна та яйця, з якої виробляли округлу форму та випікали на лавровому листі під тестумом. Найбільш схожий до сучасного сирника савілум готується з сиру, меду, борошна та яєць. Після випічки поливається медом та посипається маком. Текстура порівняно м'яка, савілум можна їсти ложкою. Реконструкцію цих рецептів можна побачити на каналі Історична італійська кухня. Скоріш за все, у багатьох народів були свої сирні страви, можливо, їх також запікали. Але, власне, сирна випічка із стародавнього Риму стає відомою у країнах Європи. Експериментуючи з рецептурою та використовуючи інгредієнти, властиві конкретному регіону, у кожній країні витворився свій варіант сирної випічки, здебільшого під назвами сирник або сирний пиріг. Англія, чотирнадцяте століття. У збірці кулінарних рецептів «Методи приготування» згадується рецепт сирника. Масу готували з сиру, яєчних білків, цукру, сушених квітів бузини, випікали на підпеченому коржі. І вже у п'ятнадцятому столітті ця випічка з'являється під назвою cheesecake. За рецептурою з книги «Нова система домашньої кулінарії» Марії Рандл, початок дев'ятнадцятого століття, cheesecake готують з сиру, яєць, вершків, мигдалю, також додають воду з квітів апельсину, смородину, мускатний горіх, корицю, деколи бренді і вино. І що цікаво, чізкейком називали не лише випічку з сиром, були рецепти мигдального, картопляного, апельсинового та лимонного чізкейків, де сиру взагалі не було. Наприклад, лимонний cheesecake. На масляному тісті випікають масу з вареної шкірки лимона, цукру, жовтків та масла.
Картопляний чізкейк складається з вареної шкірки лимона, цукру, картоплі, масла та вершків. Цю випічку називали чізкейком завдяки зернистій масі, подібній до сирної. Реконструкцію подібних сирників, а також багато інших історичних рецептів можна побачити на цьому каналі. У вісімнадцятому столітті з європейськими переселенцями рецепти потрапляють до Америки. Довгий час чізкейк не був популярною випічкою і лише з кінця дев'ятнадцятого століття поступово стає улюбленим десертом. Це пов'язано із змінами у виробництві сиру. У тисяча вісімсот сімдесят другому році в результаті експериментів із сирною масою, а саме намагаючись скопіювати популярний французький сир Ньюшатель, молочники винайшли новий вершковий сир, і хоча винахід було зроблено у Нью-Йорку, сир отримав назву Філадельфія, оскільки це місто на той час було синонімом високої якості молочних продуктів. Із винайденням нового сиру чізкейк почали випікати, використовуючи вершковий сир Філадельфія. В результаті випічка отримала ніжну кремову структуру, відповідно чізкейк з тисяча дев'ятсотого року стає популярним у Нью-Йорку. Сучасні чізкейки є двох видів – печені та непечені, з основою під сирною масою та без основи. Також у кожному регіоні витворились свої рецепти. Нью-Йоркський – це чистий чізкейк без будь-яких вигадливих інгредієнтів, доданих у сирну масу чи зверху. Він складається лише з вершкового сиру, вершків, яєць та цукру. Основа під сирну масу крекер, змішаний з маслом. При подачі чізкейк можуть заправляти ягідним соусом. Жителі Нью-Йорка вважають, що чізкейк насправді став чізкейком лише з впровадженням цієї рецептури. І це часткова правда. Із винайденням сиру Філадельфія смак сирників суттєво покращився. Сирна маса стала більш кремовою, і відтоді рецептура багатьох сирників рівняється на рецепт нью-йоркського чізкейка. До таких сирників відноситься популярний іспанський Сан-Себастьян. Він був створений у Лавінья, ресторані, який з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року розташований на околиці старого міста Сан-Себастьян. Це північ Іспанії, батьківщина басків, тому друга його назва – баський сирник. Цей сирник без тіста, з припеченим аж до підгорілого верхом і ніжною кремовою серединою. У Франції історія приготування сирників має давню традицію. Наприклад, лотарингський сирний пиріг походить із середньовіччя. Сирна маса з вершків, яєць та цукру запікається на пісочному тісті.
Існує також багато регіональних варіантів, серед відомих – сирник з характерною чорною, навмисне підгорілою скоринкою та білосніжною м'якою серединою, приготованою на основі козячого або коров'ячого сиру. Рецепт походить з дев'ятнадцятого століття. Корсиканський фіадоне. Це сирник без тіста, випікається з козячого сиру, яєць, цукру, ще додають лимон та алкоголь. Найдавніший німецькомовний рецепт міститься у кулінарній книзі Анни Веке від тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року. Окрім сиру, до випічки ще додають яйця, цукор, масло та корицю. Айршеке – це тюрингсько-саксонська фірмова випічка, яка складається з трьох прошарків – пісочного тіста, сирної маси та яєчного пудингу. У книзі Генрієти Давідіс «Практична кулінарна книга» тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року сілезький сирник був описаний так. М'який білий сир змішують із солодкими вершками, однією склянкою розтопленого вершкового масла, цукром, корицею, додають два яйця та двісті п'ятдесят грамів добре промитої смородини. Розкачують тонко тісто, викладають на тарілку, дають йому піднятись, на тісто викладають злегка підігріту сирну суміш і швидко випікають як здобний пиріг. У німецькій кулінарії є багато рецептів із додаванням у сирну масу фруктів або ягід, серед яких відомий сирник з персиками. У Польщі також збереглись давні рецепти сирника. У кулінарній книзі від тисяча дев'ятсот восьмого року «Баби пляцки-мазурки» є цікавий старовинний рецепт – пляцок з сиром і дріжджами. У цьому рецепті до маси додають сир, яйця, масло, цукор, шафран, мигдаль, чорну смородину, а також дріжджі. Сирну масу викладають на зброджене дріжджове тісто, ставлять у тепле місце, щоб сир почав бродити, і лише тоді випікають. Цей рецепт є дуже давнім. В Англії до вісімнадцятого століття в сирну масу додавали дріжджі, пізніше їх замінили збитими яйцями. Це покращило як аромат, так і смак випічки. Як дріжджі, так і збиті яйця додавались для того, щоб сирна маса була пухкіша. Відгомін цієї традиції залишився у польській та українській рецептурі сирників і сьогодні, коли до сирної маси, окрім збитих яєць, деколи ще додають розпушувач випічки, який робить сирну масу більш повітряною. Також у книзі пані Луцини є рецепт відомого сьогодні краківського сирника, який відрізняється від сучасного тим, що окрім традиційних складників до сирної маси ще додають мигдаль. У сучасному варіанті замість мигдалю додають родзинки та апельсинові цукати.
Особливий рецепт польського сирника – варений сирник. Підготовану сирну масу проварюють, заливають розведеним на молоці пудингом і продовжують варити. Цією масою перекладають випечені пісочні коржі. Готовий сирник витримують в холодильнику до застигання. Сьогодні поряд із старовинними рецептами можна бачити сучасні зразки сирників, наприклад, сирник Баунті або кавовий сирник з цукровою ниткою, а також багато інших вигадливих варіантів. Короткий екскурс в історію сирника показав, яким цікавим був шлях цієї випічки. Від давньогрецької піякудас, римської плаченти, середньовічного англійського сирника до американського чізкейка та сучасних європейських зразків сирної випічки. У наступній частині я розповім про історію українського сирника і який вплив на формування його рецептури мала європейська випічка.